Перш за все, в мене тут, в стінах Святої Софії, враження п'ятирічної давнини, коли п'ятнадцятого грудня був Православний собор, який завершив об'єднання церков, всіх українських православних церков, і це стало втіленням в життя е, споконвічної мрії українців мати єдину, помісну, соборну православну церкву. Я вам хочу сказати, що коли ми починали цей процес, ніхто не вірив, що це можливо. І це точно була воля Божа. Це була велика воля українського народу, велика любов до України і рішучість і сміливість Вселенського патріарха. І навіть тут я вже можу це сказати, коли ми на десяту годину мали тут зібратися для того, щоб розпочати собор, і собор не відкривався в десятій, в одинадцятій, в дванадцятій, то все було дуже-дуже крихке, і щоб всі ієрархи прийняли це рішення, це точно без Святого Духа не обійшлося. І тут, в Софії, я коли сидів за, в президії цього собору, в мене було таке враження, що на порталі була намальована Матір Божа, і що вона точно була присутня в цьому залі. А зараз пройшло п'ять років, і церква пройшла свій шлях. Країна пройшла дуже важкі е, випробування за ці п'ять років, вони сталися вже після завершення моєї каденції. Але церква пройшла визнання світовим православ'ям, церква пройшла значне збільшення парафій і парафіян, які приєдналися, і більше, ви знаєте, що більше тисячі парафій перейшло, незважаючи на певне перешкоджання, яке в той час було присутнє з окремими представниками, які не були щасливі встановлення нашої церкви. А сьогодні ще одна символічна дата, ви абсолютно праві. Здавалося, що це дуже складно пройде, ви знаєте, оцей перехід від одного календаря до іншого. Дуже обережно, без будь-якого політичного тиску, без будь-якої всі. Кожен вважалося, що коли хоче, тоді і відзначає. І насправді ж це ж не цього року. Церква приймала це рішення, і Православна церква України, і Греко-католицька церква про те, що можуть святкувати, це ваш власний вибір. От на сьогоднішній день це вже рішення самої церкви. Це не позбавляє тих, хто хоче відзначати шостого, але я вітаю українців. Вітаю, бо це символ, це символічне повернення нашої великої нації до європейської родини народів. І той факт, що ми святкуємо і церковні свята вже за європейським календарем, це є дуже вагомим внеском. А разом з безвізовим режимом, разом з прийняття, надання Україні статусу країни-кандидата, з відкриттям переговорів щодо нашого вступу, я точно знаю, що у нас важка робота по поверненню України в Європу починається. І це величезна відповідальність, яка лягає на плечі кожного українця, української влади, українського парламенту, українського уряду, українського президента. Я принаймні буду робити все для того, щоб це відбулося. А зараз, зараз я хочу всіх привітати з Різдвом Христовим. Христос народився.
Славімо Його! В свою чергу хочу привітати наших захисників і захисниць, наших воїнів Збройних сил України, які зараз не мають можливості зустрічати це свято в колі своїх родин. А вони зараз знаходяться в бліндажах і окопах, боронячи нашу країну. Нехай Бог береже вас. Ми молимось за вас і дякуємо вам за вашу любов до України і до українських людей. Христос народився!
Славімо Його! І нехай цей рік буде роком нашої перемоги.